Усім привіт любителям і фанатам Юску. Відправляємося на огляд знижечок, товарів, новиночок. Подивимося меблі, подивимося декор. От як розклали красиво. Хтось контейнер залишив з лед-лампами. Можливо, так задумано. Красиво тут все. А, сподобалися ось ці свічнички, ось ці лед-лампи. Вони так горять яскраво, тільки не бачу, на чому вони? На батарейці, напевне. Так, мебель просто на знижках фантастичних. І гноми теж чотириста сімдесят п'ять гривень. Гном величезний, на довгих лапках. І віночки теж вже ціну так знижено, двісті сімдесят п'ять гривень. Ого, як ціни знизили. Супер, червоні ціночки шукаємо і дивимося на знижечки. Дуже реальна ялиночка, дев'ятсот гривень, правда. Дивилася в Ашані. В Ашані можна дешевше купити. Ух ти, отут красиво. Отут красиво. А, як дивишся окремо ось ці вази, наприклад, тут такого вигляду немає. Я бачу, що багато вже дизайнерів використовують якби не одну вазу, а, наприклад, дві вази. Навіть бачила три. А, ну, три я бачила так вища, нижча там, або по ширині вони використовують. Ось ця красива абстрактна ваза. Так ніби а, камінчики, знаєте, от коли приїжджаєш на море, ставиш камінчик на камінчик. А взагалі-то стіл коштує чотири з половиною тисячі зараз зі знижкою. Так, і оксамитове крісло красиве. Знімається чехол. Гладесенький такий оксамит, і добре, що знімається чехол, що можна попрати. Цей стілець без знижки, хоча недавно я бачила їх зі знижкою, або я помиляюся, а стіл коштував сім з половиною, зараз чотири з половиною, тобто три тисячі знижки – це досить, досить непогана пропозиція, три тисячі по дорозі пішки не ходить. Ще ось така красота. Килимочок теж в ціні зараз дві шістсот п'ятдесят, ціна знижена. Оці крісла стаді хутром модненькі досить, і ціна дві сто дев'яносто дев'ять. Була теж на них знижка, але чомусь я не бачу тут знижки. Наскільки пам'ятаю, що я робила огляди, знижечка була, або не знаю, немає. Тут немає. Так, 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 так. А цей стіл взагалі дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто двадцять тисяч. двадцять тисяч. Психологічно ми завжди дивимося так, якби на перші цифри, і ну, це не дев'ятнадцять, це двадцять тисяч. І він теж без знижки вже. А, вже просто прийшла Чорна п'ятниця, якби тут є ще на дещо знижки, але на дещо знижки забрали. Тобто, хто не встиг, не скористався моментом, бо от деякі оці позиції, що я вам кажу, то були зі знижкою. А зараз немає. Це ще сервант метал, чорний метал і скло, якби зі знижкою. І хороша досить знижка. десять тисяч коштував, зараз п'ять п'ятсот. Ну, позабирали набагато, що знижки. Ну, знижок є сто вісімдесят п'ять гривень. Оця штучна рослинка, ціна була двісті гривень. Дерев'яна таця має хорошу знижку, триста п'ятдесят гривень зараз коштує.
В майбутнє, захищають нашу землю та дають можливість продовжувати робити щоденні звичні речі.
Оці лампи-нічнички, це завжди низька ціна, то і знижки немає. А хотілося б, у них вони вже давно сидять, ці лампи.
Ми даруємо військовим додаткову знижку п'ять відсотків на всі товари в Юск на період дії воєнного стану.
Скільки я пам'ятаю, двісті гривень. Ось такі ще вази декоративні, якби з якогось вапняка, такі більш природні.
Для отримання знижки ви можете звернутися до касира в будь-якому фізичному магазині мережі. Віримо в Україну.
От буквально на Чорну п'ятницю дивилася на цей принт, я думала, може мені його купити. І ціна була триста п'ятдесят гривень, зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, було триста п'ятдесят, а сьогодні вже проходжу п'ятсот. Знижка, тобто є, але от було триста п'ятдесят і там, але залишилося ось на такий, ну він не коштував дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якби такий принт, цей п'ятсот, красивий з лимонами, з грушами, такий вайб італійський. п'ятсот гривень, правда? Ага, ця за триста п'ятдесят. Ціна була шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так. Хотіла, думала про цю, про цей принт, але знижечка зменшилася. Треба було брати тоді. Побачила чашка в новинках. сто п'ятдесят гривень такий кухоль, невже добавилося такий градієнт. Тут і вкраплення якогось а, синього, коричневого на сірому такому. Ось вони, сто п'ятдесят гривень. Завжди низька ціна. На їх не було. Це новиночки. Хтось так от залишив з сірим. Ну, можна собі купити і так. І такі тарілки, і додати. Якби такі чашки. Миска сто п'ятдесят гривень, але не така вже глянцева поверхня, більш матова. Без глазурі я маю на увазі. Це просто такі мисочки для муслів можна зранку використати. А ще є ось такі, такий болотяно-зелений колір природній. В Юску це все в природних якби кольорах. А ще такі чашечки є, теж додавалися сто сімдесят п'ять гривень. Ну, у нас тут в цьому Юску додавалися, можливо, в якомусь місті. Вони вже там були тиждень-два. Тут я не бачила. сто сімдесят п'ять гривень ось такі чашки.
І легко до них підібрати, підібрати тарілки. Ну, тут завжди низька ціна, гілочка п'ятдесят гривень. Ось така вона невеличка, от маленька гілочка п'ятдесят гривень. Ось ці вази ми бачили. Ще схожі були сімсот п'ятдесят гривень, красиві. Так, келихи для вина вже були. сто п'ятнадцять гривень скло. Як без серветок. Ну ніяк, п'ятдесят гривень під мармур. Ось такі полі... поліпропілен. Легко помиється, повитирав та й все. Якби ось ці красиві. Так, тут вушка не підходить нам. Оці мармур чорні класні. Непогані ось такі. Теж витер і все. Є столики в бежевому, в чорному і були в бордовому кольорах. І такий стіл коштує чотириста п'ятдесят гривень, завжди низька ціна, металевий. Легко його зібрати, цей столик, симпатичненький. І він стильний, впишеться. Ну, він не є якийсь там якісний, але такий, якби мінімалістичний, в скандинавському мінімалістичному стилі. Тут вази розмістили між подушки і пледи. Тисячу гривень така ваза, чорно-сірий колір. вісімсот гривень в'язані пледи. Красивий і колір, масло. сто тридцять на сто сімдесят такий плед. Так, знижечки немає на цій позиції, а тут було все в знижках. Но чорна п'ятниця закінчилася і вже на дещо зняли ціночки. Але є написано завжди низька ціна, я там була завжди низька ціна, то тут, напевно, і не було. Перепрошую, так, тут завжди низька ціна, тут знижок і не буває. Так, ось ці стібані є і подушечки двісті сімдесят п'ять гривень. Дійсно низька ціна. І ось ці стібані пледи в розмірі сто сорок на два. Це як плед, плед кудра написано, а трішки там є синтепон. Ось ці мені сподобалися. Це так ніби як новинки, я їх не пам'ятаю, чи вони були. Ці пледи, завжди низька ціна на них. вісімсот гривень з такими френзлями. Тут колір мені сподобався. Поєднання бускового, коричневого і пісочного. З такими френзлями. Цей зі знижкою п'ятсот гривень. Просто практично однотонний. Білий з таким кремовим.
Придверні килимочки шістсот гривень і мають гумову основу. Добротний. Цей килимок добротний, рекомендую. Тут високі такі, поверхня висока. Оці ниточки маю на увазі. А тут низький вже, низький ворс. За шістсот гривень тут теж ворс є вищий. шістсот гривень. І він досить великий, цей килимочок. Досить п'ятдесят на вісімдесят і має гумову основу. Оцей рекомендую. І ось цей теж. Цей класний. Якісний. Подушки теж зі знижками. Є, є низька ціна, є ось ці шістсот гривень зараз. Ціна була тисячу гривень, правда, і чотириста п'ятдесят гривень на акції ось такі подушки. Теж природні, ніби вона і в смужку різнокольорову, але настільки пастельні, красиві. І відтінки цієї смужки. Килимочки і розклали чомусь подушки. Що би це означало? Що це за така розкладка? Юску? <laughs> Не зрозуміло. Не зрозуміло, але подивитися можна на цей пушочок. Можливо, хтось вибирав собі і так приніс і розклав. Не думаю, що працівники Юску зробили а, таку виставку подушок на килимках. Хотіла показати килими, але тут в подушечках. Подушечках. Покривала різні є, подушки. Покривала висять і можна підійти собі і ще краще роздивитися. Вельветовий, теж зелений, такий болотяний. Добротне це покривало. Добротне покривало. Не бачу його на розкладці, де воно запаковане. Ну, я його показувала раніше в своїх оглядах. Набори залишилися багато на акції. І це хороший розмір два на два двадцять, без простирадла. І це стовідсотковий котон, сатин. І зараз знижка майже, та точно це п'ятдесят відсотків знижки, зараз двісті п'ятдесят, а ціна була чотири триста. чотири триста, навіть дві сто п'ятдесят, якби це суттєво і відчутно. А тут знижка чотири триста, це було багато. Якщо придивлявся хтось, то можна собі прийти і купити. І ще в такому кремовому кольорі є. В такому кремовому. Теж така сама якість. Тут і подушка, і стовідсотковий котон сатин. Без простирадла. Ось такий ще сатин котон є. сто сорок на два, три з половиною, ціна була п'ять.
Офіс або новий заклад для вас діятиме знижка шість відсотків.
Можна собі тут поритися і вибрати наволочки.
Зареєструйтесь на Юск точка ю а як бі ту бі покупець та скористайтесь перевагами.
Є переваги.
Апартаменти, готель чи офіс стануть ще більш стильними та зручними.
Якщо ви для готелю купляєте, для апартаментів здаєте, то буде дешевше.
Кафе та ресторани заграють новими барвами.
В Юск для вашого бізнеса є все – від матраців та ліжка до лаунж-комплектів та штучних квітів.
Так, завжди низька ціна по п'ятдесят п'ять гривень. Ось таки навіть новорічна тематика є. Різні наволочки можна собі вибрати.
Подробиці у продавців-консультантів та на сайті Юск крапка ю а.
А такі стримані, сірі, простесенькі, двісті гривень.
Юск. Гуртом купуєш – менше витрачаєш.
сто п'ятдесят є наволочка, це така нічна тематика, ніч, тобто зірки. А ось ці сто тридцять п'ять є, сто десять. Біленькі є, біленькі зі знижкою, двісті двадцять п'ять зараз. А ціна була триста двадцять дев'ять, а ось ці сто відсотків бавовна сто десять, а ціна була двісті дев'ятнадцять. Красивий диван, лаконічний, сірий і не менш лаконічні столики кавові. Столик три тисячі, менший і більший три триста без знижки, хоча вони були, по-моєму, на знижці. Так, цей диван зі знижкою певного розміру, розкладний, десять тисяч зараз. Це ось саме цей диван. Ось він. Зараз десять тисяч, а ціна була тринадцять тисяч. Без ємності для зберігання. Розкладний диван. Парадіз. Парадіз. Ось такі були новиночки, знижечки. Ну, не зовсім все новинки, бо в Юску новинки поступають досить повільно, але знижки завжди є досить часто. Як бачите, червоні ціночки. Ось. Так, бордовий ще. Я казала, що є бордовий столик. Думала, що немає вже там на розкладці, але тут я бачу, він є, чотириста п'ятдесят гривень. Там ще бежевий є. Ось такі металеві столики. А, от вони. Сіро-бежевий, пісочний написано бордовий і чорний. Різні куби, такі столики, три триста, ну дорогі вони. Досить дорогі. Це мені подобається столик, і він зараз без знижки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Всім до зустрічі у нових відео.